Шановні колеги, дозвольте вас забрати кілька хвилин часу і представити вам свою версію по айдентиці та ребрендінгу нашого університету. Серед лісу, сосен та білок у кампусі саме народилася ця версія даного логотипу. На перший погляд вам здаватиметься, що він надто простий, але я зараз поясню, як я до цього прийшла. Звісно, я взяла за основу герб міста Бучі, але його спростила. Один із попередніх варіантів був звичайний такий герб, який ви вже бачили на роботі пана Олександра та студентів. А я його спростила, оскільки я дослідила дуже багато айдентики інститутів, університетів та вищих учбових закладів Європи і України. І вона все зводиться до дуже простих геометричних елементів. Є чотири основних складових. І вони мають певну символіку, певне значення і мають певний зміст. Отже, ліворуч, де ви бачите ось тут зверху, це три вогні. Вони символізують основну духовну складову і є трьохангельською вісткою, яка є в основі закладена нашого інституту, а можливо університету. Коли подивитися справа зверху, то ми побачимо квадрат. Він є символом точних наук, які вивчаються в нас в інституті. Фігура круг чи еліпс, а яка знаходиться ось тут внизу, є символом гуманітарних наук, яка є теж основною складовою практично нашого інституту. І ось чверть кругу – це фігура, яка поєднує і збалансовує всі попередні складові. Тобто ми намагаємося, щоб студенти розвивалися збалансовано, гармонійно у всіх напрямках. І от, власне, всі чотири оці складові є або відображають логотип нашого університету. Ось так він може виглядати у горизонтальному варіанті на світлому фоні, так може виглядати в вертикальному варіанті на світлому фоні. І ось такі варіанти. Горизонтальний світлий на темному фоні, вертикальний світлий на темному тлі. Кольори я вирішила залишити такі, як були придумані нашими студентами та паном Олександром. Ось, хоча, на мою думку, я повела якийсь один акцентний яскравий молодіжний колір, але наразі хай буде так. Геометричні елементи, про які ми щойно згадували і говорили, еліпс, квадрат та всі похідні від цих основних геометричних елементів, а також технічних і гуманітарних фігур, як хочете так розуміти. І, власне, вони стали складовими кожної професії або кожної спеціальності, ну і в тому числі кафедр. І от зараз ми детальніше пройдемося по кожній із них. Так, журналістика. Ви бачите два круги, два квадрати. Тобто це може нагадувати спілкування двох людей або по-іншому це може бути асоціація якоїсь старої відеокамери, яка колись була, тут можна дещо домалювати, доуявити. Тобто журналістика. Початкова освіта, все дуже просто. Перший, другий, третій, четвертий клас є складовими початкової освіти. Фінанси. Ця фігура нагадує, скажімо так, долар, це копійки або відсотки, тим не менше нагадують фінанси. Це таке міні-лого нагадує фінанси. Філософія. Ось, можна сказати, це голова людини, там, можливо, роздуми або бачення, які відтворюють цей логотип. Психологія. Чотири елементи, вони створюють так званий замкнутий простір, який допомагає вивчати те, що знаходиться всередині людини, бачити себе, вивчати себе, розуміти себе чи когось. Так, кібернетика. Тут все просто, ці елементи базові створюють так звану літеру К, і що нагадує перша літера слова кібернетика. Філологія, тут все дуже просто, людина читає книгу. Менеджмент. Вміння керувати персоналом у певному колі суспільства, серед людей. Так? Програмування. Нулі і одиниці є базою програмування, власне, вони створюють саме ось цей факультет чи спеціальність. Фізкультура. Рука чи нога, яка тримає м'яча. Реабілітація, баланс фізичного та духовного здоров'я, відновлення між всім цим. І богослів'я. Людина, яка читає, вірніше молиться або благословляє, хай буде так. Дизайн тут все просто, крила, вітрила, як завгодно. Це те, що окриляє, надихає, допомагає створювати якусь креативність чи дизайн. Так може виглядати звичайний постер, на якому відображений і логотип, і спеціальності, які може обрати людина, поступаючи у нас в вищий навчальний заклад. Твій успіх починається тут, і, звичайно, ми бачимо кю ар-код та всі необхідні реквізити. Так може виглядати візитівка. Ось її дві сторони. Це головна сторона і зворотня, де тут знову ж таки ми бачимо спеціальності і контакти. Ця візитівка в мокапі або великій кількості.
Контур герба може бути адаптивним. Я маю на увазі, що тут можна відобразити те, що завгодно. Якщо це, скажімо, в повсякденному житті, звичайно, сумка шопер може виглядати саме ось так, у вигляді білки. Тут може бути навіть і зображена певна спеціальність, яку, яку здобуває студент. І знову ж таки ми бачимо геометричні елементи, які можуть бути асоціацією людей, викладачів, випускного, дівчат, хлопців і так далі. Ось так може виглядати худі, і так може виглядати футболка. Адаптивний варіант може бути що завгодно, від герба до будь-якого заходу, який може відбуватись на території університету. Навіть захід кавун-ніндзя може ось тут відображати кавун, який будуть поїдати студенти в певний період часу. Якщо, наприклад, ректорка Людмила Олександрівна Штанько буде представляти наш університет на якомусь заході, вона може носити бейджик ось в такому дизайні, де знову ж таки ми бачимо наш логотип і на зворотньому боці всі професії, які вивчаються в університеті. Так може виглядати канцелярія, ручки, щоденники, які можна як для, випустити як для працівників, так і для тих, хто відвідує наш навчальний заклад, воно може слугувати певною рекламою. А як без вказівників на кампусі це нереально, тому саме про них я теж подумала і створила ось пак таких вказівників. Звичайно, без основних кабінетів Ч і Ж неможливо обійтися, вони також є складовими наших геометричних фігур, які теж ви бачили на гербі. І, звісно, їдальня, гуртожиток, приймальне, укриття, адмінкорпус, все це теж є розроблено, медпункт і всі кафедри, вони будуть мати схожий дизайн. А зверніть увагу на банери, які я тут продумала, можуть висіти як індивідуально кожен, так можуть виглядати, скажімо, двоє разом вкупі, так може і бути три банери вкупі, в залежності від формату, який нам потрібен. Ось, і якщо вони, скажімо, три, три разом, то вони можуть виглядати, от, власне, так в місті. Звісно, що напис можна поміняти на український, тут просто англомовна версія. Ось так він може виглядати. А коли я переглядала соціальні мережі, зокрема Інстаграм, я бачила в багатьох рілсах студентів, які носять ноутбуки із наліпками. То в даному випадку я розробила пак наліпок, які відображають і стан студентів, і, можливо, хто рано встає, той встигає на пари, якісь такі мотиваційні заклики, і в тому числі і марки, які відображають символіку нашого Бучанського університету.
Наліпки можуть виконувати ще функцію таку, знаєте, коли хтось щось десь забув, а наліпка відображає факультет, на якому ти вчишся, і, наприклад, зошит чи підручник повернули на той факультет, на якому знайшли, якого, який знайшли із певною наліпкою. Ось так може виглядати робоча, робочий автомобіль, скажімо, ректора чи якогось іншого персоналу, із логотипом і спеціальностями, які є на нашому факультеті, на нашому університеті. Переглядаючи соціальні мережі, можна переглядати сторіс теж в такому варіанті, який представили тут. Це може бути теж базовий дизайн соціальних мереж. Ну і, звісно, стрічка в Інстаграмі може виглядати, власне, ось так от. А я вам хочу подякувати за увагу. Буде цей проект мати своє продовження чи ні, це вже залежить не від мене, але я буду вдячна, якщо ви перейдете за посиланням і залишите свої відгуки на платформі Behance. Дякую за перегляд, дякую за увагу.